Доброго дня, мої любенькі. Я в лісі. Пішла, думаю, може, якого грибочка знайду. Сьогодні шосте грудня по нашому українському, як би сказати, календару чи християнському. Сьогодні день Святого Миколая. І я вітаю всіх Миколів, Миколаївичів, Миколаївнів з святом Святого Миколая. Здоров'ячка, щастя на многії вам літа і миру нам на Україні скорішого. Вітаю вас! А зараз дивіться, що я далі бачу на цій, у цьому лісі. Сьогодні в нас морозець, як і годиться на Миколая. Вітер легенький травичку колише, берізки, трава покрита інієм. Бачите, яка. І зморозь така вже пішла, і лід замерз. А я в лісі гуляю. Водичка на ставочках, на озерцях таких маленьких позамерзала. Мох, бачите, теж покрився вже морозом. На пінечках теж морозець виблискує. Ось така в нас, такий в нас сьогодні день. Чудовий, морозяний, сонячний. Ах, яке сонечко. Аж очі сліпить. Яка, дивіться, красота. Тихо, тихо. І морозець. А я гриби шукаю. <laughs> Ви знаєте, скільки вже ходжу, але нічого немає. Якась зустрічається рядовка червона. Ну я не беру її, бо я такої в житті не бачила такого гриба. Така красна, червона-червона, така ярка-ярка. І я боюся її брати. Ну, я не знаю, що воно таке. Так що я ще скільки вже ходжу, я такого гриба їстівного ще не зустріла. Ну, свинушки були, але я їх не хочу вже брати. Дивіться, яка гарненька, яка красота, який мох. Бачите, який мох. Зозу, зозулин льон у нас називали там, де я жила в Рівненській області. Ось таке зозулин льон.
Ото так. Покуда на гору зійшла, <laughs> аж дихалку забило. Березка біленька. Бачите, яка. І небо синє. Господи, дай, щоб воно було синє, чисте і мирне. Вже так люди заморились на Україні, бідні наші нещасні, згорювані люди. Цією війною бідні ті матері, батьки, жінки, діти, в яких загинули наші люди. Скільки горя принесло, Господи, дай, щоб був уже переломний цей, щоб вже період, щоб уже настав, щоб ті орки виходили з нашої землі, щоб очистили нашу таку красиву неньку Україну. Дивіться, це називався в нас зозулин льон. Оце такий. Називався зозулин льон. Ну, бачите, яка красота. Як можна не бачити такої красоти?